Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять та відкрити меморіальну дошку підполковнику Багнюку Олександру Олександровичу, який віддав своє життя за єдність та свободу України. Олександр Багнюк народився сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Поступив до Харківського вищого танкового училища. Закінчивши військове училище, був направлений на військову службу в Білу Церкву в сімдесят другу механізовану окрему бригаду. З березня дві тисячі чотирнадцятого року учасник антитерористичної операції. Був на пос-, на посаді заступника командиру батальйону з озброєння. Загинув дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року у бою під селом Петрівське Старобершівського, Старобешівського району Донецької області. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Вшануймо світлу пам'ять нашого земляка Олександра Багнюка хвилиною мовчання.
Олександр Багнюк віддав своє життя заради того, щоб ми з вами могли жити в мирі і в достатку, могли розбудовувати Україну, щоб наші діти жили в злагоді, в добрі, не знали, що таке війна. Він назавжди залишиться в наших серцях, а для майбутніх поколінь він буде прикладом вірного сина України. Вічна пам'ять героям.
Шановні земляки, дорогі присутні на сьогоднішньому зібранні, знову траурна хвилина покликала нас сюди. Відкриваємо дошку, перейменовану вулицю на честь Олександра Олександровича Багнюка. Кажуть, його немає серед нас. Кажуть інші, що він є небесним нашим ангелом-охоронцем. Але ми всі з вами свідомі того, що людина живе до тих пір, поки живе про неї пам'ять. Глибоко переконаний в тому, що ці маленькі дітки, які присутні на нашому сьогоднішньому зібранні, пам'ятатимуть, згодом усвідомлять, що вони тут стояли і що вони бачили. Тож хай пам'ять про нього із роду в рід, хай передається від покоління до покоління і живе у серцях наших іллінчан.
Шановні друзі, побратими Олександра Олександровича, шановні дорогі іллінчани, сьогодні в місті Іллінці, як би ми не думали і не говорили, сьогодні подія. Тому що серед нас ми не повернемо мамі, не повернемо батькові, не повернемо родині людини, яка пішла з цього світу, захищаючи нашу державу. Але ми з гордістю і з впевненістю в завтрашній день повинні думати і знати, що якщо ми назвали вулицю вулицею героя, то ми повинні все зробити для того, щоб ця вулиця відповідала тому статусу, який він відповідає перед нами, перед державою, перед цими маленькими дітками. І ми, іллінчани, депутати, члени виконкому, прості жителі чи цих вулиць, чи других, зробимо все для того, щоб показати приклад, як він показав нам, яке має бути місто, яка має бути вулиця і які мають бути дії наші поряд з ним, з його подвигом. Хай земля буде пухом цій людині, хай вічна пам'ять про нашого земляка, про нашого героя останеться в серцях кожного, не тільки в близьких рідних, але й в людей, які стояли, вчилися з ним разом, стояли поруч і сьогодні виконують той обов'язок на цій землі, що він мав зробити. Світла пам'ять цій людині.
На сьогоднішньому зібранні відкривається меморіальний знак, назва вулиці в честь людини, яка віддала своє життя, життя за краще майбутнє, за майбутнє оцих маленьких діток, яким далі жити, розвиватись, розбудовувати нашу державу, місто, район. Хочу подякувати всім небайдужим людям, які приєдналися і зробили таку почесну і необхідну справу. Ще раз хочу звернутися до батьків, подякувати їм за сина, за побратима. Вічна пам'ять. Слава герою!
Хочу назвати прізвища тих, дякуючи ким ми втілили цей не якийсь там дуже пафосний знак, але він дійсно відображає нашу з вами пам'ять про цю людину. Це Кравчук Анатолій, приватний підприємець, Кравчук Анатолій, Музика Світлана, Мацньо Володимир, Когут Павло. Це люди, які працювали тут фізичною працею, робили плиточку та атовці. Це Ткач Сашко, Паламаренко Микола. Це люди, які працювали тут На підсобних, будемо казати так, роботах. Це Мочульський Микола, Мочульський Олег. І багато других людей, які допомагали нам зробити це, цю відзнаку. От. Робили ми все, звичайно, завжди при співпраці з районною і міською владою, бо, звичайно, завжди всі ці, завжди ці питання погоджуються, безумовно. Я хочу сказати про те, що, звичайно, біль, біль матері і батька, вона не може погасити оцими знаками чи меморіальними дошками. Але я думаю, що хоч частинку, щоб людям буде хоч трошечки, але душі приємно, що про людину пам'ятають, тому що вже якщо людину не вернеш, то людська пам'ять повинна жити. Відкриємо, почитаєте слова, там написано «Герої не вмирають». Це дійсно так. Я думаю, що це не просто пафосні слова, а вони живуть в кожної, в серці кожної людини, яка розуміє, що якби в чотирнадцятому році не було того подвигу тих людей, які загинули, і тих хлопців, які тут стоять, які, дякувати Богу, живі, то що було б далі, ми не будемо просто про це говорити, тому що це, цього вже немає, і дякувати Богу. Все, дякую за увагу.
Почесне право відкрити меморіальну дошку підполковнику Олександру Олександровичу Багнюку надається голові громадської організації «Іллінці. Наше місто» Кружільному Олегу Олександровичу та голові громадської організації «Спілка учасників АТО та ветеранів інших бойових дій» Стельмащуку Миколі Сергійовичу.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою.
Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною.